І усім сьогодні обіцяю Ой В нас долоні стисни й розслабимо поволі. Цікаво, а тепер серед нас всі жваво Хто зробив, тому кажу я браво, а тепер по колу, вліво право, хто зробив тому, кажу я браво! Починаєм крокувати разом і коліна гори що разу доторкнемо з ліктем до коліна, зробимо по черзі ми сумлінно, а тепер давайте постріпаємо і до відпочинку всі вставаймо. Траве припиняємо, робити, мусимо ми. Widzisz, poczyty pościj ruchy te